Всім здорово, з вами знову Остап, і сьогодні будемо бавитись п'ять ночей з губкою Бобом. Не питайте мене, як я до того додумався, просто давайте почнемо, а там вже подивимося, що з того буде. Перша ніч.
Hello?
Опа.
Hello? Oh my god!
Опа.
I've been trying to contact you for days.
Ой. На що я тут скіпнув, баран? Так, і що мені робити? Це що таке? Що таке буде зараз? Ніхрена не поняв. Давайте по камерам дивитись. Що воно зразу мигає щось? Так, ну коротше, ми є. Що там таке, то щось. Мені вже не подобається. Як включати камери? О, а, стоп. А, тут можна ще. Ще отут дивитися. Коротше, ми є, типу, в тому. Типу, в тому ресторані того планктона. Не пам'ятаю, як він називається, але. Щось тут дуже багато камер. Я, я взагалі не вмію то грати. Я не вмію простий режим. Що то? Я не вмію простий п'ять ночей з Фредді грати, то чи Боба. Хтось стоїть. Блядь. Ти дебіл! Чого ти не включаєшся? А можна двері закрити і все. Я можу на камеру нажати, у мене нічого не працює. Чи там типу треба двері відкрити, а потім цей. Тут хтось ходить, ви чуєте? Хто то там? Чого зразу перша ніч? Перша ніч губка Боб вишляється. Перша ніч ніколи нічого не твориться, а тут. Ой, він стоїть. Якщо був біля мене. <clears throat> Так. Якщо камера, типу. Е... Угу. Якщо камера так от поміхи, поміхи з нею робиться, то значить, що вона, типу, переміщається, так? Якщо стоїть тут. Оп. Ні, поки що стоїть. То хто таке, я не віддупляю. Оп. Патрік, блядь!
А що я не... Я точно не розумію, що та кнопка робить. Типу засвітло і вона відповідає, чи що? Так, у нас тепер появився Патрік. Де? От Патрік появився, губкабоб пропав нахрен. Та закрий нахрен ті двері тобі. Блядь. Страшно, дуже страшно. Що то було? Я ж нічого не поняв, що то було, пацки, але... Не губкабоб вбив. Ну таке, таке. Так, давайте послухаємо, що він говорить.
Hello? Hello? Oh my god. I've been trying to contact you for days. Where are you? I, I saw the flames across town. The restaurant, they, they burned it down. The animatronics.
Коротше, то нічого не дало, що я послухав, бо я ніфіга не поняв, але то не суть. Так. Зразу. Так, губкабоб на вже стоїть. І ми бачили, що... Ми ще знаємо, що є Патрік. А хто тут є ще? Це вже... Ну, тут хтось ходить, зараз зайду на камеру, мене, мене буде скример. Так я не договорив, бо там вже хтось стоїть. Ти що ти так скоро? Я не знаю, я не знаю сказати. Щось. Я навіть не встигаю щось сказати. Як ті олухи вже тут появляються. Хто тут, інтересно, є, крім Губки Боба і, і Патрика? Ще. Що ти, ти нахер звідси? Що ти тут став? Блять, ще один. Два друга. Дайте мені по камерам трошки поцикати. Я змогли за тебе. Так, тут зверху ніхто, до речі, залізти не може. А, вот показує час. Друга година ночі. А до якої треба? До п'ятої ранку вижити, так?
Що ти тут робиш? Але і... Отак, Боб тут стоїть. Губка Боб тут стоїть, а Патріка не видно. Кіберспорт, кібер, кіберспорт пішов. Пацки, я, коротше, трошки відійшов, як я поняв, мене за той час е, трошки е, кокнули, тому... Ну, першу ніч треба пройти. Першу ніч треба пройти, а там вже... Там вже будемо дивитись далі, що буде, як. Так, губка Боб стоїть зразу. До речі, ніфіга собі він накачаний. Оп. Так, Патрік. Губка Боб пропав. Не встигаю клацати. І Патрік пропав. Офігенно. Так, губка Боб. Він же біля нас тут стоїть, да? Чи що то? Блять, викрути щось, викрутись нахуй. Так, він вроді... Не пішов. Ніхрена не пішов. Так, губка Боб там всередині стоїть. Де той Патрік дурний? Він десь ходить, але він ще до мене був не з'являвся. Це дуже... страшно. Мене ті камери дуже напрягають. Я не розумію, чого тут деколи... Я чую, коли вони шляються, а деколи взагалі не вдупляю, де хто є. Давайте ще, ще одна годинка, ще одна годинка. Я мушу пройти ту першу ніч просто. Мені здається, ну, на другій ночі вже тоді, по ідеї, має бути хто там той Сквідвард. Все, мені сраться, я буду просто стояти, щоб перша ніч прийшла. Хтось ходить. Читаємо, читаємо. Три, три, півгодини, півгодини. Що звідси? Все, двері закриті. Я не розумію, в чому прикол. Типу, може безкінечно ці двері тримати закритими, це інтересно. Та кнопка щось має робити, але я не вдупляю, що. п'ять, чотири, три. Все? А як? А до якої ж? До шостої? Ну я дебіл, значить. Значить я дебіл. То ж, по ідеї, п'ята ранку, ні? Вже як рахується. Якщо зараз мені Патрік вискочить.
Ну тепер я чую, що хтось ходить. Але якщо губкабоб стоїть там, то й дурний. Надію, що до шостої години і все, ми першу ніч прийшли. Easy! Це було легенько-легенько. <laughs> Коротше, я думаю, що було трошки інтересніше. Треба попробувати другу ніч. Ну і по ідеї, якщо тут намальований отой Сквідвард ще, що вони зараз будуть троє ходити і будуть. Ну це буде потяжче трошки. Все, давай йди. Так, давай зразу їх пошукаємо. Губкабоб стоїть де, як завжди. А Патрік, типу, ідеї має бути в тих сральниках, але де тут ті сральники є? Ніхрена собі тут ще містер Крабс є. Це хто? Так, чекай, там десь. А то хто? Патрік ще там, я бачу. Там ще Патрік появився. Їх що п'ятеро чи скільки їх тепер? От Патрік, двоє їх тут стоять. Губкабоб біля мене, по ідеї, чи хто тут такий? Ні, губкабоб тут стоїть. А то хто тоді такий? І там чи то щось мені при, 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 привиджується вже. То... Патрік, де нахрен звідси? Та мені, та мені, мене теж тут не треба. Хочу на когось іншого подивитися. Блять! Ти ти нахрен? Де? Мене зажали. Та що ти тут робиш, ідіот? І що мені робити? Якщо мене з двох дверей мене стоять. Так, Патрік змотався вже. Все, їх нема. Віддафлись, віддафлись. Ну і де він взявся? Ну що, я думаю, на такій епічній ноті ми завершимо це відео. Якщо воно вам якимось чином сподобається <laughs> і ви захочете щось такого подібного, щоб на каналі, ну, хоч якісь відео виходили, але він не поступав. Ну, в принципі, мені по кайфу буде так просто якісь такі ігрушки бавитись. Коротше, якщо вам сподобалось, то підтримайте це відео своїми лайками, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. З вами був я, Остап, і всім па-па.